Угу.
Улыбаемся.
Доброго дня, шановні члени комісії та запрошені. У нас порядок денний на засідання позачергової сесії. Порядок денний такий. На порядку денному 7 питань. Перше питання про внесення змін і доповнень до рішення сесії Вигодянської сільської ради номер 2039 8 скликання від 23 грудня 2024 року про бюджет Вигодянської сільської територіальної громади. Друге питання про внесення змін до рішення номер 309 8 скликання від 13 травня 2021 року про створення служби у справах дітей Вигодянської сільської ради, затвердження положення про службу у справах дітей Вигодянської сільської ради. Третє питання про внесення змін і доповнень до рішення номер 2166 8 скликання від 13 березня 2025 року про створення віддаленого робочого місця адміністратора відділу Центр надання адміністративних послуг Вигодянської сільської ради. Четверте питання про внесення змін до рішення сесії номер 2169 8 скликання від 13 березня 2025 року про затвердження графіку роботи відділу Центр надання адміністративних послуг Вигодянської сільської ради. П'яте питання про внесення змін до програми соціальної підтримки малозахищених верств населення Вигодянської сільської ради на 23-25 роки зі змінами. Шосте питання про надання іншої субвенції з загального фонду з місцевого бюджету Вигодянської сільської ради у вигляді міжбюджетного трансферту до військової частини А2197. І останнє питання сьоме про внесення змін до програми «Фінансова підтримка Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони, добровольчих формувань, прикордонних загонів Державної прикордонної служби України та інших воєнізованих підрозділів, що беруть безпосередню участь у бойових діях. Слово надається Якубяк Світлані Миколаївні. Перше питання про внесення змін і доповнень до рішення сесії Вигодянської сільської ради номер 2039 8 скликання від 23 грудня 2024 року. Да. Ні, сидя, сидя, да.
До нас надійшло звернення від військової частини 2197 про виділення коштів у сумі 200 тисяч гривень. Пропонуємо збільшити доходну та видаткову частину бюджету на 200 тисяч гривень для підвищення спроможності виконання завдань та політики матеріально-технічного забезпечення підтримки військової частини згідно програми «Підтримка ЗСУ». Збільшити доходну та видаткову частину бюджету на 100 тисяч гривень для оплати електропостачання по закладам освіти за рахунок перевиконання доходної частини бюджету станом на 1.06.2025 року. За рахунок вільного залишку по спеціальному фонду станом на 01.01.2025 року збільшити видаткову частину спеціального фонду бюджету на суму 19 тисяч 84 гривни 93 копійки на придбання принтера.
За рахунок вільного залишку по спеціальному фонду податок з власників транспортних засобів станом на 01.01.25 року збільшити видаткову частину спеціального фонду бюджету на суму 35 тисяч 168 гривень 14 копійок на придбання дорожніх знаків. Згідно отриманих клопотань розпорядників коштів, пропонуємо внести зміни до перерозподілу видаткової частини бюджету, а саме збільшити оплату за електропостачання будинків культури та амбулаторій на 150 тисяч гривень, придбання фарби для закладів освіти на 100 тисяч гривень, придбання медикаментів для закладів освіти 5 тисяч гривень, придбання пожежно-технічного озброєння для пожежної частини 54 тисячі 645 гривень, придбання термопринтера для поліцейського офіцера громади 7 тисяч гривень. Збільшити надання матеріальної допомоги згідно програми «Соціальна підтримка малозахищених верств населення» на 400 тисяч гривень. Зменшити резервний фонд надання соціальних гарантій та на непрофесійній основі і спорт, оплата суддівства. Внести коригування по об'єкту нове будівництво артезіанської свердловини на Ярослава Мудрого, додати до оплати ще експертний висновок. І все.
Все, да? Питання? Нема питань, да? Так, голосуємо. Так, одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до рішення номер 309 восьмого скликання від 13 травня 2021 року про створення служби у справах дітей Вигодянської сільської ради, затвердження положення про службу у справах дітей Вигодянської сільської ради. Слово надається Чабан Ольгі Петрівні.
Олені
Олені Петрівні, вибачте.
9 травня 2025 року постановою Кабінету міністрів України номер 528 внесені зміни до удосконалення організації діяльності у сфері усиновлення. І передаються повноваження до сільської ради, до сільських рад. Тому нам необхідно привести наше положення служби у справах дітей до відповідності. Тому вносяться такі зміни у сфері усиновлення в нашій громаді.
Питання? Є? Немає? Голосуємо. Так, одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін і доповнень до рішення номер 2166 восьмого скликання від 13 березня 2025 року про створення віддаленого робочого місця адміністратора відділу Центру надання Адміністративних послуг Вигодянської сільської ради. Слово надається Аветисян Ірині Олегівні.
Виноситься рішення про внесення змін до рішення про створення віддаленого робочого місця адміністратора відділу Центр надання адміністративних послуг. А саме пропонується створити віддалені робочі місця во всіх старостинських округах: Василівський, Кам'янський, Секретарівський, Паліївський та Березанський.
Питання?
Це будуть різні робочі.
До цього у нас було створено ВРМ Василівка, Кам'янка, Секретарівка, а зараз пропонується Березань та Паліївка. Адміністратор раз на тиждень, наступне рішення, там про графік роботи буде.
Угу.
І це одна людина, так? Да?
Ну да, це одна людина, яка буде виїжджати раз на тиждень в кожен старостинський, да, округ по графіку.
По громаді.
Так, питання є ще? Не голосуємо. Так, одноголосно. І наступне питання теж ваше, да, про внесення змін до рішення номер 2169 від 13 березня про затвердження графіку роботи, да, це теж відділу.
Так. Так. Так, ми внесли зміни до додатку другого. Сюди пропонуємо, ну, в окремі робочі дні, там вівторок, четвер, буде адміністратор виїжджати, соответственно, в Березань та в Паліївку.
Угу.
Паліївку.
Все, дякуємо. Питання? Немає. Голосуємо. Так, одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми «Соціальна підтримка малозахищених верств населення Вигодянської сільської ради на 23-25 роки зі змінами. Слово надається Саакян Наталії Дмитрівні.
Надійшов лист від Одеської районної адміністрації на виконання рішення Ради оборони Одеської області від 28.08.24 року щодо безперебійного виконання завдань, спрямованих на відсіч збройної агресії проти України та формування постійно діючих бригад, що виконуватимуть роботи з будівництва фортифікаційних споруд біля міста Покровськ, Донецька область. Відповідно до цього пропонується внести зміни до програми «Соціальна підтримка малозахищених верств населення», а саме зміна самої назви, додається та інших категорій населення. Додаємо до додатку 1 до програми пункт 15 надання грошової матеріальної допомоги працівникам Вигодянської сільської ради, комунальних підприємств, установ, закладів та організацій, власником яких є Вигодянська сільська рада, при залученні їх до виконання завдань щодо забезпечення оборони України, та визначити суму, обсяг фінансування даного заходу на 25 рік в сумі 500 тисяч гривень. Тобто це були 10 осіб по 50 тисяч гривень кожен.
Питання? Нема, так? Голосуємо. Так, одноголосно. Наступне питання. Про надання іншої субвенції загального фонду з місцевого бюджету Вигодянської сільської ради у вигляді міжбюджетного трансферту до військової частини 2197. Слово надається Якубяк Світлані Миколаївні.
Надати субвенцію <clears throat> з загального фонду бюджету у вигляді міжбюджетного трансферту у сумі 200 тисяч гривень для підвищення спроможності виконання завдань та поліпшення матеріально-технічного забезпечення військової частини 2197 згідно клопотання військової частини.
Зрозуміло. Так, питання немає. Голосуємо. Одноголосно. І теж ваше наступне питання про внесення змін до програми «Фінансова підтримка Збройних сил України».
Да. Внесення змін до програми «Фінансова підтримка ЗСУ». Фінансову частину програми збільшити з 700 тисяч запланованих гривень на 900 тисяч гривень.
Питання? Голосуємо. Одноголосно. На цьому наш порядок денний вичерпано. Дякую.